Хмарка небом пропливала, хмарка сонце затуляла. Ми не будемо чекати, будем сонце рятувати. Ми хмариночку дістали, рученятами стискали. Хмарка меншою ставала і водичкою стікала. З хмарки крапельки упали і на землю пострибали. У віконце подивіться, скаче дощик по доріжці. Хмарка слізки проливає, дощик землю поливає. Ми хмаринку заховаєм, сонце в гості погукаєм.